Добрий день. Отже, друга частина відео про те, як зрозуміти свою поведінку. В першій частині я передивився і зрозумів, що недостатньо пояснив, для чого робити вправу і які висновки зробити. І, ну от, для чого робиться вправа, от, для чого от, якби збоку дивитись, от, дистанціюватися від свого життя і подивитися збоку, це для того, щоб, тому що збоку воно якби легше прийняти якісь факти людині, коли вона от дивиться якби, ну, на когось, на, на чиєсь інше життя, умовно кажучи, то людина, ну от можна якби просто от проаналізувати факти і сказати, що було так, так і так. І це допоможе от якби так от і виокремити всілякі події, факти <clears throat> і зробити з них висновки. Отже, <clears throat> які висновки і як все це от приблизно робити. Тобто, наприклад, людина обирала професію собі там в п'ятнадцять років чи в вісімнадцять, от яку професію обрати і куди піти вчитись. І, наприклад, людина обрала ту професію, яку їй сказали батьки, що там вибирай, іди вчитись на юриста, от в такий-то інститут. От. А людина, наприклад, хотіла там вчитись, ну, на дизайнера. От. Але побоялась взяти відповідальність на себе і зробила так, як сказали батьки. І от важливо прийняти от той факт і визнати, що, от, ну так і сказати собі, самому собі, що я побоявся взяти відповідальність на себе, побоявся там сперечатися з батьками, чи там іще які причини є, що я пішов вчитись на юриста, а не от пішов вчитись на, на дизайнера. І от після того, що от взяти на себе відповідальність, що саме я прийняв рішення піти, от, ну, вибрати, от, вчинити так, як сказали мені батьки, а не так, як я хотів. Це був мій вибір.
І тому звинувачувати когось в цьому немає сенсу, тому що я відповідаю за те, що от я прийняв саме таке рішення. О, це перша частина. І друга частина – це е, прийняти рішення, що якщо буде подібна ситуація в майбутньому, то як я тоді зроблю? Я знову буду, буду когось слухати, чи я все-таки виберу ту професію, яка мені цікава, і я піду вчитись, ну, наприклад, на дизайнера, або, можливо, от, ну, зараз вибору немає, але там юристом надоїло бути, от, а дизайнером так і продовжує бути цікаво. І от я зараз там без відриву від виробництва, як то кажуть, тобто почну паралельно вчитись на дизайнера. Тобто от перша половина – це взяти відповідальність за ту подію, що відбулася, на себе, друга частина – це прийняти нове рішення. От як я буду в, ну, в подібній ситуації вирішувати цю ситуацію інакше. Або хоча б зрозуміло, от прийняти те, що от як би я тоді зробив інакше. Для чого це? Для того, що коли у нас в житті з'являється якась нова ситуація, ми, наш розум, він якби повертається назад і він шукає подібну ситуацію. І коли подібна ситуація є, розум без усяких якби вагань, він бере шаблонну поведінку, яка була в тій ситуації, і знову її повторює. Тобто, ну як це може виглядати, якщо щось отаке, то це знову позвонити батькам, наприклад, чи сходити і сказати, от я хочу поміняти роботу, то сьо, я не знаю, що, як мені зробити, яку професію вибрати. І батьки скажуть, що там вибираю таку і знову зробити так само. От. Це якщо без такого, без самоаналізу, без всього, от подібна подія повторилась, і людина може зробити отак само. І це можуть бути не батьки, це може бути друг, там, чи дружина, чи чоловік, чи ще хтось. От людині скажуть, що та от роби отак, от я б на твоєму місці зробив би так. І людина перекладає відповідальність і йде вчитися от так от. О, тому важливо якби прийняти на себе відповідальність за те, що саме я вибрав послухати батьків, це якщо взяти оцю окрему ситуацію, так? І що наступного разу, якщо подібне буде, у мене буде вибір, от, щоб, ну, яку професію обирати, то я сам виберу, я подумаю, там, можливо, я з кимось побалакаю, але все одно я рішення буду приймати сам, і це буде вже моя відповідальність. Я от зроблю так, як я хочу.
І це допоможе так от потрошку виходити з того, якби, і це такий сценарій, умовно кажучи, життєвий або замкнуте коло, воно по-всякому може виглядати, оці всі події в життєві і е, світосприйняття людиною от свого життя, тобто, ну, по-всякому може бути, але от це допоможе вже по-новому якось рухатись вперед. Також це стосується вибору от, ну, партнера, тобто чоловіка чи дружини. І тут також варто признати, що от це я вибрав собі такого-то партнера тоді, то хоча у мене був вибір між, наприклад, двома, як мінімум, або взагалі у мене був вибір там, якби, ну, жити з цією людиною чи не жити. І я саме обрав жити з цією людиною, тому відповідальність лежить на мені, а не на тому, що, там, наприклад, людина потім виявилося, що вона зовсім не така, яка була, але все одно це був мій вибір. Я вибрав, тому я відповідаю за це. Ну і також зробити висновок, який там, як би я от тепер вчинив. От. Ну, зрозуміло, що багато, якби, висновок такий, якби сам собою напрашується, що, звісно, я б так би не зробив, але це вже ми можемо, от, ну, деякі якби, вчинки, наслідки вчинків ми можемо зрозуміти вже тільки через деякий час, а не спочатку. Тому тут таке. Але, отже, далі про цю вправу. І для чого вона іще? Це також і стосунки з дітьми. От вона, наприклад, з дітьми, там, ну от, яка моя поведінка, проаналізувати в минулому, що мої діти так себе поводять. Як саме, що я їм колись був сказав чи зробив, що вони от зробили такі висновки, і от унаслідок цього вони себе так поводять. Так само і з домашніми тваринами. Тому що діти до семи років – це діти і домашні тварини, це от повне дзеркало батьків. Тобто вони от віддзеркалюють стосунки між батьками, якусь їхню поведінку. Це от повне дзеркало. Тому треба розбиратись не з дітьми, а з собою. Яка моя поведінка привела до того, що там мої діти або домашні тварини от часто хворіють, чи така в них поведінка, чи там іще щось. От.
Все це йде від батьків, ну, від старших членів сім'ї. Тому от це треба, от, ну, так от збоку дивлячись і розбираючи, так зробити легше. От. І також це можна і стосунки з друзями проаналізувати, там, і з колегами, ну все, отак от і проаналізувати, що яка саме моя поведінка привела до того, що от у такі зараз от відносини там, чи з колегами, чи з друзями там. І як мені тепер от інакше поводитись? Тоже, ну, то якби ділиться на взяття відповідальності і вирішення, що як я тепер буду по-новому робити. От. Тобто дві таких важливих, важливих аспекти. І якщо, наприклад, недостатньо інформації, що от, от для чого порівнювати себе е, з іншими людьми. От порівняти якихось знайомих, яких достатньо добре я знаю, так, наприклад, і порівняти їхню батьківську сім'ю, те, як вони зараз живуть, яка в них сім'я, там, яка в них робота, професія, все. От. І подивитися, якщо, наприклад, от я вважаю, що ця людина чогось досягла, то це значить, що якби от те, що вона досягла, значиме і для мене. Тому що, ну, людина не може поважати е, щось, що для неї не має значення. Тому треба подумати, а що саме, от за що, чому я вважаю, що ця людина чогось досягла. І, і що саме, от, що саме в тому, от, що вона досягла, мені цінно і я хочу перейняти в неї. Тобто подивитись оті, і подивитись стратегії оцієї людини в цьому напрямку, ну, наприклад, якщо це стосується професії або фінансів. От як ця людина там обирала професію, чи як вона обходиться з грошима, як вона до них ставиться, як в її сім'ї ставились до грошей. От. От. І от проаналізувати все це і, можливо, взяти собі якісь моделі поведінки, але якби взяти, переформатувавши під себе. Тобто не треба прямо точно копіювати все і, ну, тобто у людини є гроші не тому, що вона, наприклад, там вносить в кишені постійно там п'ятдесят гривень в лівій кишені на рубашки, там, ну, наприклад, так, і через це в неї є постійно гроші. Це не, не модель поведінки, це просто таке, як, ну, у людини таке Ну, так людина хоче вірити, і от е, вона так робить. Е, тут розмова про інше, подивитись от загалом на те, як людина ставиться до грошей, як, ну, там, що вона про них каже, як відноситься, чи як до своєї професії ставиться, чи до роботи. І от загалом усе це подивившись і зробивши якісь висновки от, з усього цього, от, що саме, от, от, на мою думку, що саме їй допомагає от, досягати такого фінансового достатку, так? Або як саме вона спілкується, наприклад, з колегами на роботі, там, що у неї, у цієї людини хороші стосунки з колегами. Тобто, от що саме, яка саме поведінка. Тобто проаналізувати в кожній сфері життя, в якій, наприклад, от, ну, я вважаю, що людина чогось досягла, так, і я беру звідтіля от якісь такі от висновки, що ага, отака поведінка, отака і отака, і якщо це для мене якби нормально, то я можу от приблизно так само от, е, потрошку себе привчати. Знову ж таки, не прямо копіювати там якісь рухи чи якісь слова, а от саму, е, якби сам напрямок от всього цього. Тобто копіювати не треба прямо, а от зробити висновки, що як, і от рухатись в цьому напрямку, от спробувати. Якщо буде працювати це в моєму житті, отже я залишаю, якщо ні, то це буде як досвід хоча б. От. Ну і також от, чим більше аналізувати от якби життя людей, отак знайомих, і дивлячись на їхні сфери життя, от, як вони там з дітьми спілкуються, якщо от, бо в одних сім'ях чомусь діти слухаються батьків, так, в інших чомусь не слухаються. І от подивитись на ті сім'ї, де діти от, ну, дійсно слухаються батьків, там без криків, там без всяких воплей. От. Як вони ставляться до дітей, як вони з ними спілкуються. І от оцю модель поведінки, от, не копіюючи прямо слова і прямо всю поведінку, а оцей напрямок от можна взяти і впроваджувати в своєму житті. Ну так все це іншого всього стосується. Це і, і фінанси, і робота, усе. Тобто, аналізуючи свою поведінку, поведінку інших людей, людина якби отак от розширяє, от вона виходить з цього скляного коридору, в якому от якби, ну, більшість людей живе, от вони виросли в своїй сім'ї, і вони думають, що якби от, ну, оце нормально, це правильно і ну, от, треба тільки так. А порівнюючи себе отак от безоціночно, що вони кращі, я гірший там, чи навпаки, От, от просто порівнюючи, як урок роблячи цю вправу, можна чомусь навчитися у тих, хто, наприклад, на мою думку, чогось там досяг і от переймаючи їхні якісь стратегії. І також тут варто сказати за таких людей, хто, от, ну, якщо людина не може взяти на себе відповідальність, вона завжди буде перекладати її на когось. Тобто, ну, я там, ну, я живу в такій країні, тому от я себе так поводю. Е, мої діти там себе погано поводять, тому я їх наказую, я їх там б'ю ремнем, так. Е, на роботі там, ну, наприклад, колеги такі от, тому я з ними спілкуюсь так от. Тобто людина, яка не бере на себе відповідальність, у неї от світ виглядає так, що вона перекладає постійну відповідальність на когось, а не бере її на себе. От. І, ну, з одного, ну, це така не поведінка незрілої людини, не дорослої. І, ну, в принципі, це якби нормально, можна так жити, але якщо от, ну, ви хочете змінити своє життя, то як його можна змінити, якщо вся відповідальність вона десь? От постійно хтось за щось відповідає, тільки не я. Як же ж я тоді можу змінити своє життя, якщо от, ну, я ні за що не відповідаю? Виходить, що ніяк. От. Тому, от, беручи на себе відповідальність за своє життя, за всі вчинки, які я зробив, так, я тим самим приймаю те, що я за все це відповідаю, я за щось винен навіть. От. Хоча, якби, ну, почуття провини, воно таке, дивлячись від ситуації, що іноді дійсно, ну, ну це така велика тема, але от, як мінімум треба признати, що я відповідаю за, от, за все те, що було. І тоді життя почне якби потроху змінюватись. Тобто, бо мій, якщо мій світ моє дзеркало, відповідно змінююсь я, змінюється світ навколо мене. От. Отак от. Ну і також варто сказати, що знову ж таки на деякі моменти, деякі питання, от всі вправи вони хороші, але людський розум так зроблений, що він, ну, там, куди йому неприємно дивитись, він дивитись не буде, або все це буде якось так е, завуальовувати, якби, що сприймати буде якби, ну, по-своєму. І от для того, щоб дійсно реально подивитись на стан речей, то найкраще і найпростіше, і найшвидше, і найлегше це просто піти до психолога і розібратись, почати з ним розбиратись. Тому що психолог задасть ті питання, які сам собі ніколи не поставиш. Тому що людина звикає жити до якоїсь норми, вона вважає, що це нормально, вона навіть на щось не звертає увагу. Тобто я зараз кажу так абстрактно, але отак воно є, бо у кожного з нас якби от відчуття норми, воно своє. Це відчуття норми в стосунках там з друзями, чи з батьками, чи з роботою, чи з колегами, з усіма. От. І, а приходячи до психолога, психолог якраз таки от поставить такі незручні питання, які допоможуть подивитись на те, що насправді відбувається і що не так, які насправді от програми керують людиною. От. Тому якби от всі вправи вони хороші, але от якщо, ну, зараз модно люди ходять, всякі такі нові слова модні появились, і заходи як ретріти, івенти, здається, і ще щось, ну багато всього. Вебінари люди дивляться, і все це добре. Але якщо взяти от сто якихось там ретритів, за які людина заплатила гроші, там, або якихось таких от інших заходів, і сто походів до психолога, який буде розбиратися саме з вами, бо коли ви приходите, наприклад, на якийсь заход, де там двадцять-тридцять людей, ніхто особисто з вами не буде сильно там розбиратися. Ну, можливо, для прикладу, там щось зроблять, і в якійсь сфері е, життя питання вирішиться. Але коли приходиш до психолога, він починає, от починається оцей клубок весь розмотуватись, розмотуватись, і все поступово, подія за подією, е, сфера за сферою життя, вона почне якби прояснятися. І е, ну, найкраще це така довгострокова терапія, це психоаналіз або гештальт-терапія, це такі напрямки, розраховані на довгострокову терапію. О, ну, може і звичайний психолог це все робити, якщо він пройшов особисту терапію, це важливо. Тобто в психоаналізі, в гештальті вони проходять особисту терапію, після чого вони вже знають, куди і що і як вести клієнта.
Тому от, якщо є можливість фінансова, то от треба йти до психолога і розбиратися з ним от конкретно от свої якісь життєві ситуації. І паралельно можна читати книги, дивитись вебінари, це робити вправи, от такі, як у мене на каналі. О, це все добре. Але якщо от є гроші і вам хочеться результатів, то вони будуть в два рази швидше, якщо піти до психолога. От. Ну, також можна пройти, повторюсь, що мій курс, там також він такий, як короткий, але допоможе і рішення приймати, робити вибір не з розуму, от, і зрозуміти там моя ціль, не моя, ну і так, і багато чого іншого. От. Тому от всі вправи вони хороші, їх всі треба робити, але самий швидкий і короткий шлях – це похід до психолога. Отже, якщо я щось недостатньо пояснив в вправі, в цій чи в інших відео, якщо щось вам не зрозуміло, то ви можете звернутися до мене і отримати пояснення. От. Отже, до побачення, хай вам щастить.